Вимушені мігранти, які виїжджають з місць проведення антитерористичної операції, шукають притулку у більш спокійних регіонах нашої держави. Новгород-Сіверщина прийняла вже 120 зареєстрованих переселенців, та їх набагато більше. Людям необхідний не лише дах над головою, а їжа, найнеобхідніші побутові речі, одяг. Велику допомогу в цьому приїжджим надають працівники районної організації Товариства Червоного Хреста України, які звернулися до мешканців міста та сіл з проханням допомогти хто чим зможе. Люди відгукнулися, приносили одяг, продукти харчування, гроші.
Работала большая группа волонтеров во главе с Тарабарой Натальей, которая организовала бригаду. И с сотрудниками Агрикор Холдинга они собрали достаточное количество значит, продуктов питания для временных переселенцев, далее одежды и также материальную помощь оказывали деньгами. Еще хочу обратить внимание тоже, как хорошо отнеслись к нам сотрудники коллектива аптеки нашей центральной, потому что был ребенок-инвалид из Славянска, и он заболел в это время, у него значит, аутоиммунное заболевание, и они бесплатно предоставили ему препараты, которые ребенок прошел лечение.
Також серед тих, хто сьогодні опинився в складних життєвих обставинах, і сім'ї мобілізованих, яким також допомагають в організації. Олена Мороз, з якою ми тут зустрілися, каже, що ніколи б не звернулася за допомогою, якби чоловік був вдома. Його мобілізували ще півроку тому, і жінка залишилася сама з двома дітьми.
Мужа моего забрали в марте. Двое детей, школьники, два сейчас. Помощи ниоткуда, зарплаты тоже нет. Мне позвонили из сельрады вчера, сказали, что можно, что детям взять.
Працівники районної організації дуже дякують всім, хто будь-чим допоміг у вирішенні проблем переселенців. Але цього недостатньо, адже невідомо, скільки ще вимушені біженці будуть перебувати на території нашого району.
Я обращаюсь ко всему району с помощью. Если у кого-то есть какие-то вещи дома ненужные, которые лежат на чердаке или дома просто в шкафу, но они бы сейчас бы пригодились бы очень сильно тем людям, которые приехали, и они не имеют с собой никаких чемоданов, никаких вещей, ничего не имеют. Поэтому мы очень просим, пожалуйста, принесите это в Красный Крест, и это пригодится людям, и они будут вам благодарны. И еще прошу продукты питания, потому что кушать нечего. Потому что в наше сегодняшнее время, если мы будем каждый сам себе жить и каждый думать только о себе, у нас ничего не получится.